Про Макдональдс у Києві, який працює. Суть в чому? Суть в тому, що знову ж таки в тому самому Твіттері, але тепер уже вестерновому, тобто не в нашому, вийшов відосик, ти знаєш про що ти, да?
Мгм. А, я поняв, про що.
А я зараз включу для тих, хто не зрозумів.
Так.
І зараз я його вмикаю. Ось, ось такий звичайний відосик, який нікого не здивує в Україні. Людина прогулюється по Макдональдсу і е, просто показує, як там люди сидять і їдять. Ну, типу, типова ситуація, нічого особливого. Але він набрав гігантську кількість переглядів, просто гігантську. І коментарі були типу, а з хера ми кормимо Україну, е, <laughs> типу, у нас грязніше, як в Макдональдсах. <laughs> Ось. І дійсно було дуже багато критики серед місцевих, типу, кажуть, так, фейк, фейк війна. От. Мортіс, ти ще тут? Да.
Я тут, я просто чекаю на питання.
Да, просто ти виключив мікрофон, так все затихло.
<laughs> Твоє. Типу,
Ну от, що?
я виключу мікрофон, щоб просто не стукати по клавішам.
Зрозумів. Розкажи, розкажи, твоя реакція. Що ти про це думаєш?
Я можу казати тупі вестернери чи ні?
Да, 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 можеш, можеш.
Ну, тупі вестернери, ну, типу, бляха-муха. Ви, ви, ви війни ніколи не бачили. Можете... Бляха-муха, у вас, умовно кажучи, є там люди, які служили в Афганістані на авіабазі Баграм, де був Макдональдс. Ви будете дойобуватися до своїх солдатів, ветеранів, які ходили в Макдональдс в Баграмі, чи як? Ну, там ж, типу, ж теж війна, щось таке. Ну, вибачте, у нас, знову ж таки, не війна, у... Ні, на лінії зіткнення у нас дійсно війна, умовно кажучи, в рамках боїв Першої світової війни. Але ж це не по всій... Ну, блін, ну, ну, ну що тут доказують? Просто треба таку людину взяти, привести, повести її під Бахмут, показати, що таке війна. І, і те, що працює Макдональдс, це якраз дуже ахуєнно, якраз в контексті того, що, ну, вибачте, Макдональдс це в тому числі і транснаціональна корпорація, яка теж зареєстрована, так розумію, в Сполучених Штатах, якщо ми зараз кажемо про Сполучені Штати. І, і ви, вибачте, але якусь копійку з тих, яку ви їй дали, ви повертаєте собі в бюджет. Тому що тут, бляха-муха, ну, людей просто
Ну, це рівень дискусії, рівень дискусії, до якої ми йдемо в щирій реакції, насправді. Е, туди ще хочеться зауважити одну штуку, що Макдональдс в Україні це дійсно ресторан. Ну, типа, він називається ресторан, і він по факту ресторан з якісним сервісом, оця вся штука, хоч і самообслуговування. А на Заході Макдональдсі це переважно е, доволі низькопробна річ, забігайлівка, да, яка, от я, у мене, до речі, є відос, я не знаю, показую, я і покажу, як виглядають Макдональдси іноді е, десь у них.
забігалівка.
Ну, типу, це не найвищого класу місце, і, можливо, з цієї причини вони дійсно так сильно дивуються. Також е, хочеться зауважити, що Мортіс правий, у війну <laughs> війна виглядає трошки не так, е, як е, всім не так, що хочеться, а уявляється. І, наприклад, я коли читав Гемінгуея про е, події в Іспанії, там, де він двіжував, воював чи не воював, а просто журналістом був, ну, коротше, книжку він написав, що він воював.
А, блін, трошки переплутав все, але неважливо. Факт в чому? Факт в тому, що коли Мадрид був оточений е, ворожими військами, е, більшість часу, що вони робили, це тусили по барам і <laughs> спілкувались між собою. Ось, при цьому місто було оточене, типа, і за нього йшли бої. Готелі працювали, ресторани працювали, і вони там пили свої аперолі. Ось.
Ну, а я тобі так скажу, знову ж таки, спиратимусь на того ж самого Майкла Кофмана, який побував у Бахмуті, він казав, що у нього була просто фантасмагорична історія, коли він, коли їхав до Бахмута, він був безпосередньо в Бахмуті у, у березні, він, коротше, проїжджав через Часов Яр, через час, Часів Яр, і він бачив ситуацію, коли їде танк, коротше, через Часів Яр. На виїзді Часового Яру є, була заправка якась, на заправці там можна було купити каву, все таке. Під'їжджає танк до заправки, виходить танкіст, командир екіпажу, бере собі каву і з кавою залазить назад в танк і їде, коротше, на Бахмут. Тобто, ну, да, так, та отака війна, що у нас дійсно є така можливість. Що, у Краматорську зараз немає життя, чи у Слов'янську, які знаходяться досить близько до лінії фронту. Тобто, мовно кажучи, там сорок кілометрів, чи скільки там, може навіть менше.
Ну, я, я вже про це розповідав, але там життя куди більше, ніж було до війни. Чисто через те, що там величезний двіжняк і бізнесу є куди розвернутися, і він розвертається, тому що там дуже багато бабла. Військові привозять зі собою гроші, різні сервіси буяють і так далі, і так далі. Звичайно, Часів Яр напрягся, бо він наступний по списку, але може росіяни і не будуть іти далі.